Для Анни Яківни та Миколая Семеновича вона просто доця. Для всіх інших відома співачка, народна артистка України Ірина Білик. Саме на цьому подвір'ї за 150 кілометрів від Києва мала Іруся колись бавилась.
У нас тут гарне і озеро, і річка. Вона дуже любила тут відпочивати, гуляти з дівчатками.
Біля будинку також є город, гордість Анни Яківни Білик.
Посадила молоді деревця, тут чесничок, тут цибулька.
Сукня, зачіска, макіяж звичні не лише для зіркової доньки. Мама знаменитості теж тримає форму.
Це я не дозволяю собі, наприклад, вийти, як попало на вулицю. Я навіть на город йду, теж роблю прическу. З вилами, з граблями теж виглядіти треба хорошо.
Город садять, врожай збирають, консервацію крутять. І все самі із батьком Ірини. Донька не допомагає, але вони це розуміють.
Ні, <laughs> їй нема коли. Вона займається концертами.
Найперші ж виступи були в 3 рочки. Їх мама Білик згадує з теплом і усмішкою і показує нам чорно-білі фотографії.
Стояла на стульчику і кричала: виступає народна артистка з погорілого театру. <laughs> Ромашки сорвані, зав'ялі лютики. От вона її завжди співала і дуже любила.
Тепер концерти Ірини мають зовсім інші масштаби. Найбільші сцени концерт-холів, всеукраїнські тури і завжди переповнені зали.
Я взагалі сижу як зачарована, інколи плачу, інколи навіть не чую, що вона там співає, тому що переживаємо.
Переживає й Ірина, бо часу на спілкування обмаль.
Я в детстве была очень такая тихая, скромная, покладистая. Сейчас в связи с моей работой мне надо все успевать, поэтому я не всегда успеваю каждый день узнать о здоровье своих родителей. Я раскаиваюсь, понимаю, что это неправильно. Меня успокаивает то, что они меня понимают.
А вона дозволяє їм піклуватися про себе, як про маленьку.
Это очень трогательно, когда папа волнуется, вот что у меня в доме есть, например. Он говорит: "Доцю, може, тобі картошечки привезти, може, там бурячок якийсь". Но это его такой вот долг перед Родиной меня накормить.
Батьки – найголовніші люди в житті. Це Ірина зрозуміла давно і тому, попри відстань, завжди говорить про те, як їх любить і цінує.
Мамулечка и папулечка, я очень хочу, чтобы в старости вы чувствовали себя как настоящие звезды. Я вас очень люблю. Даже заплачу.